3 роки назад господарство вирішило замінити свій самохідний оприскувач, а оприскувач був непоганий досить, Case Patriot, і зупинились на ось такій машині. Це Kuhn Fighter, друзі. Kuhn Fighter, який виробляється в Бразилії, має об'єм баку 3000 літрів і штангу 30 метрів. 3 роки вже відпрацював, накриває по 10 тисяч гектарів щорічно. І, як не дивно, жодної проблеми з ним ще не було.
А синоптик, кстати, более
Працюємо ми з 2000 року. Починали з 20 гектар землі і з одного трактора. Сіяли просо, перша наша культура, яка була, і пішли, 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 пішли. Зараз в підприємстві 3000 гектар. Ну, ми виросли тут, робили в цьому колхозі, коли ще був колхоз, робили тут, в цій мастерській, робили на здоровому тракторі К-700. У 2021 році приобрели самохідний оприскувач Kuhn Fighter 3000. А до цього робили прицепним оприскувачем. Теж непоганий оприскувач. Ну, не вспівали трошки, тому що треба дуже, ну, то есть багато операцій робити треба, і гербіцид, і інсектицид внести, і все воно не в один буває час, і треба, щоб більше накривали, і тому вирішили попробувати купити собі самоходного оприскувача.
Ну, але ж могли купити і причіпного ще одного, нащо вам самохідний?
Ні, причіпного малий кліренс, і якщо вже великі посіви кукурудзи, соняшника, де треба внести амінокислоти, то причіпним не зробиш цього. Тобто, тому що тут кліренс 1,60 м, якби і за цього вирішили попитатися. У нас в господарстві, в мого компаньона, є два кейса «Патріота». Думали, у нас був вибір взяти кейса «Патріота», але нам запропонували, ну тільки він вийшов, файтер цей, запропонували гарні умови, 3 роки гарантія була на нього. Якщо 3000 гектар, то він їх накриває, бува, по два, ну десь около 10 тисяч накриває він в сезон.
А чому от саме Kuhn?
Вирішили проекспериментувати. Тобто кейса «Патріота» ми вже знали, машина дуже гарна. Ну, вирішили попробувати ще цього. Цей легший на 2 з лишнім тони, сам по собі легший. А це давлення на почву, якби, і за цього попробувати. І кліренс в цього більший, в того По-моєму, метр 40, а в цього метр 60. Ну, там ставляться проставки. Ну, ми вирішили взяти такий, щоб вже не ставити нічого. Тобто, якби для нас.
А що по ціні вони були однакові?
По ціні вони були різні. Той стояв 260 тисяч євро, цей стояв 224. На кожному колесі стоїть гідромотор. Тобто він сам собі вибирає, як йому, якщо десь він підбуксував, виїхати з цього, то в цьому плані він кращий, чим.
Ну, фактично, можливості ті самі в нього, що і в Case Patriot.
Ну, в нього два насоса стоїть на закачку, на викачку. Тобто він дуже швидко заправляється. Патріота, якщо мені не зміняє пам'ять, то там, по-моєму, один насос стоїть.
Вважається, що Петріот – це такий оприскувач вищого класу.
Він дуже гарний, він надійний, гарний. Ну, вирішили попробувати, що, ну, тобто, вони теж якби рекламу дали гарну, а ми вирішили, ми були одні з перших, хто його купив. Тільки вони з'явилися,
І як от ви вже працюєте на ньому 3 роки, які були проблеми, поломки?
не було ніяких проблем. Ніяких зовсім.
Оце штампує 10 тисяч гектарів за сезон.
Штампує, да. Міняємо, робимо ТО і все.
Угу.
Штанга в нього така точно, як в Петріота, 30 метрів. Ну, весом він трошки легший.
А що по стабілізації штанги?
Стабілізація прекрасна. Тут стабілізація, в них запатентована стабілізація стоїть. Нема питань до стабілізації.
І норму внесення теж витримує.
І норму внесення він виливає чітко. Скільки настроїв 200 літрів на гектар, він 200 вилє при любій швидкості. Дуже гарний, дуже мені подобається.
Що по технічному обслуговуванню?
Була домовленість, 3 роки вони його гарантійне обслуговування, якби питань не було. Ну, і такого обслуговування, якби, щоб щось там позвонили, треба поміняти масло, фільтра. Все, компанія виїхала, поміняла.
Ну, є в наявності все?
Все є в наявності, да. Да. От фільтра вони взагалі безплатно, нам 3 роки вони от не считали в ТО фільтра, фільтра йшли в подарунок.
В якої компанії купували?
В Техноторгі. На ньому є все. Всі потрібні опції. То есть,
Ну, а що на ньому не вистачає отак до рівня, наприклад, там, тих самих преміальних оприскувачів?
до рівня преміальних, ну, я б додав би топливний бак.
Що більше був?
Трошки, да, трошки. От йому, якщо він робить десь гектарів 300, він би зробив би і більше, в нього можливість більше зробити, але в нього не вистачає горючого.
Угу.
Тобто треба дозаправляти.
Норму дотримується в залежності від швидкості? Ось там 10 кілометрів чи там 15.
Дотримується, да. Да, якщо виставив йому 200 літрів, то він їх буде лити при швидкості там, 10 км, при швидкості 16 км.
Він скорості не чувствується. Коли йдеш в кабіні, він скорості тієї не чує. Коли ми сів я перший раз, от, допустимо, ми їздили трактором там 13-12 кілометрів і дуже ту кидало штангу ж. Тут от сів 15 перший раз, він вроді на одному місці стоїть.
І скільки він на гектар бере?
Ну, в середньому десь на круг, от получається, от з виїзду до виїзду з бригади, то виходить десь грам 600 на гектар, на круг. 600-700 грам десь. При нормі 200 літрів на гектар. У нього повний привод, прохідність в нього, причому, як би сказати, хороша. Ще не застрявали, я кажу.
А що по обслуговуванню? До чого треба дивитись постійно?
Та тут якби по обслуговуванню особо нічого такого в нього нема. Це отіки, масла, фільтра і все.
Штангу нормально тримає він?
Штангу він дуже хорошо тримає, навіть при скорості 22 він штангу тримає дуже хорошо. Тут в них кун еквілібра стоїть, і вона доволі таки дуже хороша.
Ну а як ви виставляєте автоматично горизонт, чи як? Чи він сам ставиться?
Ні, то горизонт уже опціонально йде. Тут в стандартній комплектації, ну, виставив на глаз, от, грубо говоря, і поїхав.
І не бувало такого, що він ще торкався.
До землі?
Да.
Ні, ну як, буває, десь якийсь яр, там піддьоргнув ту штангу та поїхав далі. А так, він держить горизонт дуже хорошо. Ну, от я бачив роботу Патріота, от по стабілізації, мені кажеться, цей трошки лучше від Патріота.
А за рахунок чого?
Ну, він м'якша стабілізація в нього, мені кажеться. От в нього м'якша, крила не так. От на Патріоті вони от якось грають дуже сильно, а тут якось вони м'якше йдуть. Первим ділом виїжджаємо обично либо почвенник, либо пшениця. Як тільки сроки підходять, зразу і виїжджаємо.
Найпізніше до якого періоду оприскуєте?
Ну от ми навіть оприскували соняшник перед цвітінням. Тут кліренс 1,60 м, ну, він якби дає можливість зайти ще в пізню стадію росту рослини. Ну і кукурузу і інсектицидом теж вже, коли качан уже, ну кукуруза, не знаю, метр 70 десь була, заходили ми інсектицидом, обробляли кукурузу.
Ви заправляєте самі його? Як він заправляється?
Заправляється він ось. У нас он на машині бочки. В нього стоїть ось насос. Насос, шланги ми самі ось підключили шлангу на муфті, і в нього насос окремий на закачку води. Продуктивність його, ну от компанія кажуть, 800 літрів, якщо не ошибаюсь, ну я заміряв на малих оборотах, ну, в нього він насоси на трьох оборотах робить, на малих, середніх і високих. От на малих оборотах він десь качає 600 літрів в хвилину.
Ага.
От, ну, от буквально у нас виходить заправити оприскуватель десь, це з тим, що виливаємо гербіциди, інсектициди, фунгіциди, десь 8 хвилин.
Він сам засмоктує, ви не заливаєте, так?
Да.
Да? Мені здається, ті всі насоси слабші набагато, якщо заливати там через верх.
Ні, шланги. Та ну, конечно, ну це ж, во-первых, треба шланги ж ті тягати ж куди. А тут ось підчепив, він нажав кнопку, і сам собі займайся другою роботою, чи виливай в ці гербіциди, а він закачує сам.
В бачок цей скільки, чи як вносите?
Ну як ну, бачок ось як носив. Відкрили кришку.
Вилили в нього, включили, відкрили кран, він закачався, все. Через змішувач все як треба бути.
Є якісь точки, які треба постійно мазати, там доглядати за чимось?
Ну як, тут, да, є от на крилах точка змащування, потім на мостах, бо тут.
Там, де розкладаються, да?
Да. На мостах, там, де регулюється ширина колії, ну там раз, два рази в рік помазав і шкварня. Ми ж якби працюємо по міждуряддю теж ж іноді. Ми, щоб я не переставляти кожен раз і не регулювати, я поставив 2,80 постійно, і на 2,80 я постійно їздю.
А що по очистці? Є в нього система якась промивки?
Да, в нього система промивки, в нього віддільно стоїть бак для чистої води, але ми ним не користуємося навіть. В нього система промивки, він промиває себе все сам. Відкриваєш кран, навіть промивається ця мірна трубочка, і ця промиває. Вимиває все.
Повністю все це полює.
Да. Ні, ну воно засмактує швидко. Це що може довго, ну, коли в карбомид вносимо, то да, чуть довше. А так.
Його розчиняти треба, да?
Ні, він не розчиняє. Сюди засипаємо, тут форсунка є ось спеціальна, як кажуть. І вона нажимаєш, і вона пробиває карбомід, щоб він не застоювався.
А, розрізає ніби, да, його?
Да. І вона його пропихає туди.
Ага. І ви просто гранули засипали, да, і воно все його розрізало,
Да. Да, його там і розтворяє зразу, да, і воно зразу через мішок і туди.
розчинило. Не бувало таких випадків, що він забивався, наприклад, десь?
Карбомід ні, не було. Такого не було. Діло в тому, що поки ти його заправляєш, у наш мішок включений, тут 4 гідромішалки стоять, у мене вони включені постійно, його постійно все мішає діло. От я оприскую, його паралельно ще змішую все.
Не було такого, що піна вилазить із кришки?
Ну це, як кажуть, з кришки ні, там на тій стороні виведена клапан і шланга. Вона не на кришку, вона входить з боку оприскувача. Це, як би кажуть, зависить від гербіцидів чи пестицидів. Є такі, от коли прилипачі, да, вони там піняться, і гліфосати бувають теж з євролатінгами, ті піняться. Ну, це вони там підняться, там вже буквально, коли там 2 950, почти повна бочка, тоді починає там десь піна якась упаде, а так ні.
Ну, і пінитись вони можуть, коли є прямий потік на них зверху води, коли от бурлити починає.
Да, ну тут, да. Ну тут аж тут же ж не зверху, тут же ж вони знизу все. І закачка знизу ж, і гідромішалки, вони більш до дна бочки стоять.
Знизу, о, да. Во, я хотів тільки сказати, що, як правило, в оприскувачів там, де знизу, оце заповнення, воно сразу водою закрилось і немає цього бурління, піноутворення.
Да, да, от даже, от коли ми з прицепним оприскувачем працювали, ми ж воду закачували через верх. І вона, вода, да, вона все піднімається піну, піна через кришку лізе.
Там буквально дві третини заповнив уже, а там вся піна.
Да. Тут такого немає.
Коли оприскуємо пшеницю, ми, от, грубо говоря, йдемо, читай, що по рядках пшениці, а от соняшник і кукурудзу ми робимо по діагоналі.
А, тобто ви не ходите по міжряддю?
Ні, ні, ні. Ну, по міждуряддю я ходю тільки край поля обходжу в кругову, тоді по міждуряддю ходю.
А як, до речі, от по діагоналі, коли він іде, його не сильно ковбасить?
По діагоналі його він навіть, <laughs> як би сказати, по поперечну колію і по діагоналі, в нього стабілізація навіть лучша йде, чим по те, що він йде по рядках.
Да?
Да.
А чому?
Тому що він на цих пневмоподушках, і за рахунок їх вони швидко реагують, і стабілізація намного. Да.
Пом'якшують, да, ці всі коливання, як амортизатори працюють.
Да.
А навігація чи його виробника там?
Тримбл. Ми по сигналу ходимо рейнджпоінту, він якби більш точний.
Це там 2 сантиметри, да, за точність.
Ну, там воно центр point, каже, 20 см. Ну, да, хай. І він якби, ми зайшли, от, допустим, ми ж обробляємо поля не один раз на рік, а 3-4 рази. Ми ж по тих самих коліях. Він завжди стає в своїй колії. Тут кожне поле, як кажуть, є у навігації, воно сохранене, і просто заходиш в навігацію, нажимаєш там поле, нова задача. Він колії всі ті все составляє, все, тільки нову задачу вже. По запчастях ми ще не міняли нічого, навіть по гарантійному. Міняли ми цей, тільки сальник на закачуючому насосі по гарантії, він почав підтікати. І все. І більше за 4 роки по гарантії нічого ми не міняли. 500 мотогодин ТО і все, і поїхали далі.
Скільки вже мотогодин напрацював?
1300 з чим-то мотогодин, кажуть. Так теж, ну, в нього штанга, от вона грає у чотирьох плоскостях. Вона гуляє, що по стабілізації, і штанга ще гуляє вперед і назад на гідроакумуляторах. Це мало, як би кажуть, ну це дає, допустим, даже коли ти десь либо за щось зачіпаєшся, та шлангу, во-первых, ти коли, даже, як би я правильно сказати, от, при тормозінні чи при розгону ж нагрузка на штангу менша, і вона на гідроакумуляторах грає, гуляє, є тут.
І що це дає?
І не рве штангу ж так.
Не дергається різко, да?
Да.
Немає різких поштовхів цих.
Немає ні зносу, ні на пальцях тоді ж, ні на чому.
А, воно виходить, коли різко дьорнув, вона ж пішла ніби назад, а потім різко вперед пішла.
Да. А вона на гідроакумуляторах, вона гуляє, грає так. Як крила в птаха. Трошки жаркувато аж. Регулюється по самому нахилу, так, і по вильоту також регулюється.
Ага.
Даже коврик дали, такий був коврик, він лежить, як в іномарці, такий оце войлочний чи який він.
Ага, ворсовий, так?
Да, ворсовий коврик був.
Да? Вирішили поміняти на такий.
Так що, да, та як на всіх так.
Думали,
Ворсовий бережу для кращого моменту.
що в нього кондиціонер нормально працює.
Да, система кондиціонування, вугільний фільтр стоїть, регулювання цього вентилятора і от цього пічки.
Ага.
По керуванню ось навігація Trimble 750, гідравлічний автопілот. Отак. Що тут? Ну, профіль машини. Ну, Trimble він є Trimble, я кажу. Те, що я казав по полях, допустим, є поле ось. Ось, допустим, у нас внучка є. Ось. Нажав, ось задачі. Все, з чим бризкали ось тут. От, допустим, нажимаю я нову задачу. Завів, що я там хочу. Допустим, інсектициди. І сохранив. Воно мені поле нове создало. Колії ті самі старі осталися. І все, і поїхав.
Угу.
По комп'ютеру в нього навігація, його ось самого оприскувача комп'ютер. Інтуїтивно понятна панель. Дещо, як щось, якась помилка, він зразу висвітив, показав, що за помилка. Тобто тут можна навіть подивитися, який розход, обороти, нагрузка на двигатель, все тут в ньому є. Швидкість, температура, скільки в гідравлічному баку, ну, гідростатики, коротше, масла. Тут ще. Напрацювання, що ж, напрацювання двигуна, напрацювання самого оприскувача, то що напрацювання в полі, скільки він робив з насосом, скільки без насоса. Ну, все, в принципі. Сама панель керування теж інтуїтивно понятна. На три швидкості можна виставити, яку ти там, з якою ти швидкістю хочеш, яка скорость їхатиме.
Так.
Режим бусту є у нього теж.
Що це дає?
Режим бусту, ну це от коли в короткочасних нагрузках, якщо десь під гору він не витягує, нажимаєш режим бусту, він додає максимальний оборот двигуна, виходить на максимальну потужність і допомагає швидше долати.
Подйом.
Да. Регулювання колії теж ж тут з кабіни, з кнопки.
Колія регулюється гідравлічно?
Да. Гідравлічне ось звуження і розвуження колії.
А, тобто не треба нічого відкручувати, механічно нічого не міняти.
Ні. Заїхав, ну там тільки є, як кажуть, упори поставив, допустим, на яку ти колію робиш, допустим, ну, ми працюємо на 2,80. Я ті два болта з упорами закрутив туди, і постійно треба мені звузитися, він від 2,60 до 30,20 регулюється колія в нього. Поставив, нажав кнопку, він і поїхав там кілометрів 5, не швидко, потихеньку. Колія розійшлася і все.
Не треба нічого не перекручувати, не переставляти, все регулювання. Ну тут по цьому оприскувачу, можна сказати, все регулювання йде з кабіни. Фірма Kuhn дивує нас.
Тут і по оглядовості все видно, да, вас позаду.
Да.
На штангу.
Да, підсвічування штанги, стоять сині діодні ліхтарі, які добре в нічне время підсвічують факел форсунки. Він сам по собі цікавий.
Секції ж він сам відключає, да, до...
Да, в стандартній комплектації йде 7 секцій. Він, коли переходиш ти на перекриття, він сам вже відключає її. По сервісу Техноторг реагує хорошо. Є представник в Києві, інженер по оприскувачах Kuhn, той, як кажуть, в любе время дня і ночі. Він завжди відзивається, поможе. У нас було навіть, допустим, мені не подобалось, там, коли вмикалося світло, вмикаєш світло на кабіні, вмикало світло одразу на підсвітку фар, штанги. Позвонив до інженера, він подзвонив хлопцям на завод по виробництву файтера в Бразилію. І вони прислали нову прошивку спеціально під кнопку, щоб вмикало світло віддільно.
Спеціально під вас зробили прошивку.
Да. Повний привід на ньому, всі чотири колеса, ведущі.
Бувало таке, що буксували.
Ні, ну коли дощі ловили з повною бочкою під гору по дорозі виїжджаєш, да, бувало, ну він якби не сильно. Тут стоїть така, як би сказати правильно, штука на ньому. Коротше, виходить, коли праве гребеться, датчик срабатує, притормажує право і підтягує ліве. Вони постійно, да, типа такого, да.
Блокування диференціалу, типа, да? Гідравлічне блокування. <laughs>
Да. Комфорт такий, тут сидюшка стоїть, пневмосидіння. Ну, це теж немало, небагато, це якби теж зм'якчає ще.
Ну, на тракторах теж вже на деяких стоїть пневмосидіння.
Ну, трактор же ж не йде на пневмоподушках ще.
Да, а в трактора немає підвіски.
Да.
<laughs> Коліс.
Їдеш на нього, як сідаєш, перший раз як я сів на нього, їдеш, як вроді в кораблі, тільки так от їдеш і качає.
Можна і заснути. Ви ж навігацію включили і пішли по прямій, да?
Да, ну навігація, як доходиш ти до кінця ряду, вона подає звуковий сигнал. Що, як кажуть, немало є, <laughs> якщо заснув, щоб збудила. Даний оприскувач, він являється найлегшим в своєму класі. В нього його вага 8600. Це, а в інших самоходних вони стартують там від 10 з плюсом, і 11-12 і пішли вище.
І що це йому дає?
Ну як, він не так трамбує ґрунт.
Йому, мабуть, легше їхати тоді.
Ну, і легше їхати, і культура, ну, коли ти по культурі проїдете, допустим, 15 тонн, і коли проїде 8 тонн, наскільки ж швидше культура підніметься.
Ну і структура ґрунту не так руйнується.
Да. Це дає можливість ще зайти раніше в поле теж. До нас представники з заводу з Бразилії, ну, інтересувалися, що теж до ньому доробити. Що вас не влаштовує, які пожелання.
Кроме топливного бака, що ти їм ще сказав?
Музика. <laughs> Да.
Музика.
Музику краще, да?
Да.
Сабвуфер поставить.
Да. Ну, вони там трошки динаміки неправильно поставили.
Ага.
Акустична система трошки. Це ми четвертий рік одробили, ми на ньому тільки замінили форсунки, розпилювачі. Все. От,
Скільки гектар він уже зробив? Ну, там, по моточ...
ну, в год він десь 7-8 тисяч в год робить. Ну, читай.
Тобто вже більше 20.
Ну, звісно, 25 десь точно.
Ну, 24, да. Ну, в цьому році багато напрацювали.
7, 7,5, да, 7,5 тисяч вже в цьому году.
Уже і в цьому році? А, понятно, та і більше 25.